Є значна частина українського суспільства, які проживають в Миколаївській області, в Одеській, в Дніпропетровській, Запорізькій і так далі, і так далі, які на даний момент виступають проти отримання чи надання автокефалії таким чином. І е, зачекайте, дайте я закінчу думку.
Очевидно, недоведена просвітницька робота.
Зачекайте, зачекайте. І якщо ми говоримо про те, що зараз хтось надасть автокефалію чи силоміць об'єднає всіх докупи, виникає запитання. Запитання досить логічне. Що робити з цією частиною суспільства, яка залишається на тому березі Дніпра? Куди діти цих людей? І звідси ми будемо говорити про те, чи, чи є ця ініціатива об'єднавчою, чи вона не є об'єднавчою. А щодо просвітництва, це все вірно, я з цим погоджуюсь стовідсотково. От, просвітництво має бути. І для того, щоб воно було, про що ми, власне, і говоримо, до чого ми закликаємо, потрібен діалог. Для того, щоб говорити про об'єднання, потрібно розставити крапки над усіма попередніми конфліктами.
Я буду.